Доброго вечора, друзі. Виходжу в прямий ефір тут на Фейсбуці, потім це поширю на YouTube, там хто хоче додивиться потім. Сьогодні я би хотів поговорити про те, чому росіяни крали, крадуть і будуть красти. Але спочатку, як громадянин України, мушу щось сказати, бо то мене мучить вже декілька днів. Наш президент Володимир Зеленський, він в інтерв'ю Washington Post сказав, що він знав про вторгнення, майбутнє вторгнення Російської Федерації ще в жовтні, але не хотів це доносити до публіки, тому що боявся, що українці втечуть за кордон. Плюс він боявся, що втратить економіку, там 7 мільярдів доларів чи гривень, я вже забув. Одним словом, ми маємо президента, який не вірить в свій народ. Я от думаю, гадаю, що би було, якби мали президента, який би вірив в силу свого народу. Який би знав, що цей народ з перших днів початку повномасштабного вторгнення піде в воєнкомати, піде волонтерити, піде віддавати останні гроші на війну з нашим віковічним ворогом. Що б було б тоді, коли б мали іншого президента? Він спочатку поводив себе нормально, але те, що він зараз сказав, він поступив як іноземець на чолі держави, не як частина цього народу. І це мене дуже і дуже турбує, тому що я не знаю, як з людиною такою ми дійсно зможемо перемогти Російську Федерацію. А ми повинні це зробити, і ми це зробимо, але з питання ціни. Тобто, він боявся, що українці мужчини втечуть. Так, всі повтікали. А я кажу таке, хто би втік, той би втік. І їх тут не потрібно. Це війна 21 століття. Тут воюють не кількістю армій, а якістю армії і якістю озброєння. Ось, це війна 21 століття. Тут не потрібно слати мільйони солдатів, штурмувати Дніпро, як це робив кат Жуков в 43-му році, штурмуючи Київ. Тут потрібно просто технології і що? І сила духу, яка у нас в українців є. Причому навіть то є, що декілька годин тому Сергій Притула сказав, що ми купили наш спутник власний на гроші, які залишилися з байрактарів. Отак? От, бачите, якби Зеленський не закрив кордони, видно би Притула перший втікав до Парижу чи куди інде. Ні, такого би ніколи не було. Ті люди, які хотіли би втекти, вони би втекли. І туди їм дорога. Нічого страшного, абсолютно жодного засудження в моїх словах нема. Страх – це велика річ, це зрозуміло. А ті, хто би лишилися, Ті би лишилися. І я не хочу зараз говорити, в принципі, дуже багато про це, тому що хороших слів нема. Є погані слова, є погані передбачення. Тому переходимо до наших любимих друзів росіян. Ось, минулого разу ми говорили про рабів, тепер говоримо, чому вони крадуть. Так от, дивіться, спочатку трошки історії. <clears throat> В 1016 році Ярослав Мудрий, наш перший цісар, до речі, сьогодні день народження нашого останнього цісаря Франца Йосифа, який народився в 1830 році. Так, чому я кажу, Ярослав Мудрий наш перший цісар, можливо, другий, можливо, його батько був цісаром. Але те, що він цісар, титул, так написано на стіні Софіївського собору. Так? Такого-то дня представився наш цісар Ярослав. Це відносно термінології, яка також вимагає ще дуже великого дослідження, тому що вона також з Московщини частково. З тими всіма титулуваннями, які прийшли від пізнішого московського наративу. Так от, Ярослав Мудрий в 1016 році уклав першу збірку законів «Руська правда», яку, напевно, можливо, ви знаєте. І там за крадівництво були дуже такі, в принципі, несерйозні покарання. Скажімо, штраф. Штраф. Причому штраф ішов в казну володаря. Чи цісаря, як ви хочете, так і кажіть. А потім злодія, те, що він накрав, забиралося і віддавалося потерпілому. Якщо ж злодій встиг вже щось там розпити, продати, то вже, ну, вже тоді сказали так, що тоді треба жаліти потерпілого. Всією громадою жаліти. Бо вже звідки ті гроші назад візьмуться. Що це говорить? Те, що в Русі, в нашій стародавній державі, ну, в принципі, це не було великою проблемою. Видно, мало крали. Мало, ну, бачите? Ну, штраф, ну що ж це мало. А, до речі, ні, великий штраф, такий в «Руській правді» треба відзначити, це було за конокрадство. Це можна зрозуміти, тому що кінь це був годувальник. Без коня це... А, ще один прикол. Тих конокрадів, яких ловили, то їх відсилали, вгадайте куди? Два варіанти. В Польщу чи в Залісся? Я думаю, ви правильно відповіли, куди їх виганяли конокрадів. От, і тих, напевно, то населення тої московської, того московського князівства пізніше, воно в основному складалося з тих клятих конокрадів, яких відсилав туди Ярослав Мудрий і його наступники. Так, конокрадство було це серйозно.
Дивіться, руська правда діяла декілька століть. Декілька століть. Навіть монгольське нашестя, воно не перервало його, ніби, ну, як ніби, ну, його, як це, право, чи як, його цілісність, його юридичну цінність, його юридичну силу. Ось отак давайте скажемо так. І на землях Руського королівства потім і всюди вона діяла. Потім були зміни. Потім були зміни. Але нас це не цікавить. Нас цікавить Московія. Її вори. Вори. Та ти, батенька, вор і самозванець, сказали Лжедмитрію в 1606 році. Пам'ятаєте, може, такого, що захопив престол Грішка Отреп'єв і величав себе сином Івана Грозного. Той бідний Грішка Отреп'єв хотів їх зробити європейцями, хотів якісь реформи ввести, бо він все ж таки прожив пару років в Україні, так? Князь Острозький його приютив, князь Константин II Острозький його приютив і вирішив зробити таку собі приватну авантюру, оскільки рід оцих всяких, як вони називаються, вони називають себе Рюриковичами, я їх називаю Даниловичами, припинився і там став правити будь-хто завгодно. Ніка почала гавкати, молодець, давай. І Константин II Острозький, який, до речі, мав права на московський престол не менші, ніж майбутні, ні, більші, як і Годунов, і ті небутні Романови. І навіть того він готував свого сина Олександра бути московським царем. Правда, його син Олександр, його молодший син, помер в 1603 році, ще будучи дуже молодим. І ці плани, ну, не вийшли. Острозькі, ви знаєте, походили від короля Данила Руського, а король Данило Руський походив від Володимира Мономаха, останнього цісаря, можна так сказати, нашої Русі. Ну, і він поставив того Грішку Отреп'єва, якого назвали вор і самозванець, який хотів щось зробити, але за рік його убили. Крадівство, крадівництво на Московії було атрибутом скреп. Воно не засуджувалося до певного часу. Воно було інструментом діяльності суспільства. Тому що, якщо ми будемо говорити, що хай буде, що ото велике московське князівство було утворене, ну, фактично в кінці 14 століття, на початку 15-го, то лише в середині 17-го зрозуміли, що ця їхня народна скрепа, вона до добра не доводить. В 1649 році зібрався Земський собор, який в Москві, який при царюванні того Алексея Михайловича, так, другого Романова, Алексея Тишайшого, батька Петра І.
І цей собор, він почав розробляти, ну, ніби кримінальний кодекс, бо крадівництво, воровство на Русі набуло таких меж, що воно просто заважало існування держави як такої. І були прийняті перші певні постанови щодо того, як боротися з воровством. До речі, слово «вор», воно, звичайно, якого походження? Ану, вгадайте, французького чи угрофінського? Я думаю, всі вірно вгадали, якого, так? Це угрофінське слово означає мерзенний вчинок. Так от, слово «вор», воно спочатку означало брехун. Тобто від слова «врать». Але тоді вони ще слові мови не мали, вони казали «врати, врати». І це слово означало всіх порушників закону, брехунів і так далі. В московській державі, скажімо, давайте вже, щоб недовго, середина 17 століття, казнокрадство, воровство, бо українського терміну, наш термін злодій, він чітко виражений термін нормальної європейської мови. Злодій. Людина вчинила злу дію. Так? Він не відповідає повністю поняття вор. Ось. І на тому соборі земському постановили, що таврувати тих, що роблять крадівництво. Велике крадівництво. До речі, до цього можна повернутися, але не в цій передачі. І вирішили вибивати на чолі букву В, на щоці букву О і на щоці другій букву Р. Вор. І ще збоку, бо ти потім, це пізніше, я потім це розкажу. Тому що їхня мова розвивалася, розвивалася, так. І сам Петро І, оцей, не маю ненависті одного більшої, щоб виразити і не казати це в матах, він почав оновлювати законодавство щодо вар'я. Бо все крало, все крало. Зарубіжні оті мандрівники, які відвідували Росію, писали всі як один. Від Герберштерна, я не знаю, до Маркіза де Кустіна. Це 300 років історії. Вони писали, що от московський народ славиться своїм лукавством, підлістю і бажанням обдурити. Від 16 по 19 століття писали іноземні мандрівники оцю всяку фігню. Тобто ви розумієте, що вони цим славили, але це була їхня скрепа. Наприклад, особливо славилися бажанням корумпуватися, щось вкрасти, це церковні їхні діячі. Ну, це ж не дивно, адже їхня церква — це ж не церква, це дідько знає що. Я колись давно казав, що якби московити прийняли іслам, то може б якось їм було легше, а так вони мучаться, бідачки.
І за Петра І було встановлено нові закони щодо таврування ворів, так? І ці закони постійно оновлювалися. Дивіться, на протязі 200 років історії. З того собору з 1649 року до Миколи І. Єдина проблема московських ніби як юристів була, як саме таврувати злочинців. Куда? Ми знаємо, що в Римській імперії злочинців таврували також. Так, але ще великий імператор Константин сказав, що тавруйте де захочете, тільки не на обличчі, бо обличчя створено за подобою Бога. І в Західній імперії на обличчі не таврували. А ці товариші, звідти, типу православні скрепісти, так, вони таврували своїх людей на обличчя ще до, зараз я вам скажу точно, до 1863 року. Уявляєте, 1863 рік. Вже Жюль Верн пише свої романи. Вже, перепрошую, виникають фрегати, корвети, вже виникає, ну, в принципі, сучасне нормальне життя. Вже, в принципі, все виникає, крім, напевно, пеніциліну, який виникав трошки пізніше. Фотографія виникає, а вони ще продовжують таврувати своїх дурних рабів, злочинців. Ось вам і Совєтський Союз. Звідси, до речі, пішла їхнє то татуювання, так? Що там, купола, чи що там? Ну, це ж їхня традиція цього ідіотизму, так? А Петро І був дуже класним, він казав, таврувати і попелом посипати. Тобто він придумав, о, Петро І, типу, перший татумастер, блін. Він <laughs> придумав, як тавро зробити, а потім ще тижнями їм там порохом чесати, щоб воно було назавжди на чолі, ото слово ви, вор. Ось, потім вони ще інші слова вибивали там СБ, збіжавши, ще й... Ну, коротше, оце їхня юриспруденція. Як таврувати своїх воров. Боротьба з корупцією і воровством ніколи не вивчилася нічим. Але чому? Давайте зрозуміємо. Росіяни чи московити, вони ніколи не мали поняття приватної власності. Ось це. Ця держава, чи квазідержава, бо це дійсно не держава, це свинство, вона утворилася, ну, скажімо так, після розпаду Орди. Навіть Орда, прийнявши іслам, вона розробила якісь певні свої, ну, закони. Вона прийняла принаймні ісламські закони. Ці ж, балансуючи на межі православ'я, в чому дикого, ненормального, ви ж знаєте, що в них є храми, де зображені солдати і так далі, і все це свинство, так, і там слава війні, і Шойгу там зображений, і Путін. Вона, балансуючи на межі православ'я і ісламу, вона не змогла створити жодної етики, жодної моралі. В них немає релігії.
Причому не в хорошому розумінні нема релігії, а є мораль. Нема ні релігії і моралі. А є скрепа як воровство. Саме тому їхні приказки, якщо б ми говорили, в їхніх приказках постійна слава ліні і крадівництву. В Україні такого немає. Звичайно, що вони нас пробували це навчити. Якщо ви запитаєте ваших дідусів, прадідусів, які ще жили, в нас до приходу цих товаришів зі Сходу замки носили умовне значення. Ну, закрив хату та й пішов на ніч. Я ще пам'ятаю маленьким в селах. Я їхав до цьоці. В селах хати вдень не закривалися, навіть в часи Радянського Союзу. Подивіться, що робиться зараз. Ми всі маємо замки, там великі паркани. Ну, так. Приїхала ця банда, нас навчила, як красти, і тому, звичайно, що ми повинні захищати себе. І вони, це для них нормально. Для іншого світу це абсолютно ненормально. Красти. Вони, для них красти – це жити. Це жити. Бо люди ніколи не мали поняття приватної власності. Росія ніколи не війшла в капіталістичну стадію розвитку. Тобто стадію розвитку товарно-грошових відносин і торгівлі. Це завжди була, рабовласницька держава. Хто не бачив, то подивіться, чому росіяни раби в моїй попередній тій передачі минулого тижня. <clears throat> Їхнє майно завжди могло бути забране государем чи якимось великим чиновником. Право на майно, право на приватну власність вони не знали. І, напевно, далі не знають, окрім декілька десятків тисяч тих найбагатших. Саме тому вони крали, вони не поважали майно, вони не поважали приватну власність. Так? Саме тому оцей ленінський комунізм настільки утвердився в них. Не марксівський, а ленінський комунізм. Це була нація, квазінація, яка підходила століттями рабства, століттями крадівства, воровства для того, щоб бути державою, яка визнає, що не мати нічого, а мати все спільне, тобто все красти, це нормально. І зараз ми всі пригадаємо наші колгоспи, так? Де звідки кралося усе на світі. От Радянський Союз був апофегеєм розвитку Московського царства, де все належало державі, все належало ніби людям, але нікому нічого насправді не належало. Звідси крадівництво. Тому вони завжди будуть красти наші унітази. Пригадуєте, так, весну? Вони будуть завжди красти. Для них крадівництво – це скрепа, це доблесть. Вони не є такі люди, як ми, вони інакші. Але, напевно, я вже довго говорю, то буду закінчувати.
І бажаю вам, напевно, всього найкращого. Розумійте, що ми і росіяни – це зовсім різні речі. Вони намагалися навчити наш народ красти так само, як вони. Ну, в них цього не вийшло. Крадівництво, воровство для них є національна ознака буття, як і рабство, як і відсутність будь-якої релігії. І ми з цим живемо, і ми з цим боремося. Але знаєте, що ми це переможемо. Мусимо, ну, прийшов час. І я бажаю всього вам найкращого і слава Україні!